18 питань порядку денного розглянули депутати на пленарному засіданні позачергової 38-ї сесії, яку провели 7 лютого. На сесії депутати затвердили нову місцеву програму підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади на 2023-2025 роки. Більш детальніше про неї розповів міський голова Павло Голодніков.
24 лютого минулого року, як розпочалася повномасштабна російська агресія проти України, на території Зміївської міської ради здійснюють свою роботу дані підрозділи тих чи інших силових структур. В зв'язку з чим пропонується прийняти програму, де передбачити в програму виділення коштів з міського бюджету на виконання поставлених завдань, які час від часу доводяться до виконання саме міської ради. Пропонується в програмі передбачити кошти саме на організаційне та матеріально-технічне забезпечення підрозділів територіальної оборони, підрозділів Збройних сил України, СБУ, Національної гвардії, добровольчих формувань територіальної громади, а саме забезпечення приміщеннями, об'єктами матеріально-технічної бази, транспортними засобами, засобами зв'язку, паливно-мастильними матеріалами, комунальними послугами, а також закупівля продовольства та інших товарів, пов'язаних з організацією життєдіяльності відповідних підрозділів. Друге, заходи з розгортання центрів рекрутингу на базі ЦНАПів, забезпечення приміщеннями, комп'ютерною технікою, меблями, канцтоварами представників територіальних підрозділів Національної поліції України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України. Наступне – послуги з цифрового друку інформаційної продукції та послуги з розміщення зовнішньої реклами. І останнє – розвиток систем зв'язку, оповіщення та інформатизації. Тобто це пропонується також сюди включити пункт щодо оповіщення, тобто обслуговування наших систем цивільного захисту, а саме двох сирен, які у нас перебувають на території міста, це Укртелеком та машинобудівний завод. Все, це пропонується. Ми пропонуємо передбачити по програмі 200 тисяч гривень на рік. Я розумію, що сума досить незначна, але при необхідності будемо в подальшому переглядати ці цифри, якщо буде така нагода.
Прийняли на сесії ряд змін та доповнень до місцевих програм і бюджету громади. Зокрема, розподілили вільний залишок коштів загального фонду. Частину з них виділили на проєктні та пусконалагоджувальні роботи встановлення генератора для живлення Зміївської лікарні. Отримало фінансування й комунальне підприємство «Зміївсервіс» на придбання обладнання для виконання ямкових ремонтів доріг.
За рахунок вільного залишку на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на надання фінансової збільшені видатки, на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміївсервіс» на придбання обладнання, а саме вібраційного катка в сумі 600 тисяч, відбійного молотка в сумі 50 тисяч, нарізувача швів в сумі 100 тисяч, фрізи для ямочного ремонту в сумі 96 тисяч гривень. На виконання програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради на КНП, по КНП «Зміївська центральна районна лікарня» на розробку проектно-кошторисної документації по об'єкту встановлення генератора потужністю 200 кВт, живлення для КНП «Зміївська центральна районна лікарня», силове електрообладнання, робоча документація в сумі 48 тисяч 782 гривні. На придбання ящика АВР-3 400 в сумі 97 тисяч 170 гривень. На виконання пусконалагоджувальних робіт по об'єкту встановлення генератора потужністю 200 кВт живлення, силове електрообладнання, робоча документація в сумі 17 тисяч 336 гривень.
За рахунок коштів місцевого бюджету продовжать ремонтні роботи і у медичних закладах громади.
На проведення капітального ремонту по часткової заміни системи опалення другого та третього поверху в будівлі поліклініки КНП «Зміївська центральна районна лікарня» в сумі 230 тисяч гривень. На виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської міської ради на виготовлення експертного звіту робочого проєкту капітальний ремонт дошкільного навчального закладу номер 2 в сумі 100 тисяч гривень. Також за рахунок вільного залишку коштів спеціального фонду, який утворився станом на 1.01.23 року, збільшені видатки в сумі 749 тисяч 583 – це на погашення кредиторської заборгованості, яка виникла на 1.01.23 року по спеціальному фонду в сумі 249 583 гривні. І також по міській раді на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської міської ради для КНП «Зміївська центральна районна лікарня» на капітальний ремонт приміщень лікарні для розміщення пологового та гінекологічного відділень та відділення екстреної медичної допомоги в будівлі лікарні КНП «Центральна районна лікарня» в сумі 500 тисяч гривень.
Для належного матеріально-технічного забезпечення поліцейського офіцера громади 100 тисяч гривень спрямували на придбання паливно-мастильних матеріалів. Одноголосно внесли депутати й зміни до регламенту. Вони стосувалися роботи представників засобів масової інформації у сесійній залі.
Внести зміни до регламенту Зміївської міської ради восьмого скликання, Доповнивши статтю 6 «Присутність на пленарних засіданнях Ради» регламенту пунктом 6.12 наступного змісту. Представники засобів масової інформації, журналісти, що здійснюють фото і кінозйомки, відео, звукозапис із застосуванням стаціонарної апаратури, транслювання засідання Ради та її органів по радіо і телебаченню, а також використовують портативні аудіотехнічні засоби, наприклад, здійснюють відео і звукозапис на мобільний телефон, під час проведення пленарних засідань Ради та її органів розміщуються в сесійній залі за четвертим рядом крісел таким чином, щоб не створювати перешкод для спілкування учасників засідань, у тому числі візуального. Аудіотехнічні засоби, призначені для підсилення гучності звуку, мікрофони, допускається розміщувати поблизу виступаючого. Якщо засідання Ради та її органів проводяться в іншому приміщенні, ніж визначено абзацом першим пункту 6.11 статті 6 регламенту, місця розміщення представників ЗМІ журналістів визначаються Радою. Представники засобів масової інформації, журналісти, присутні на пленарному засіданні Ради та її органів, мають утримуватись від публічних проявів свого ставлення до того, що відбувається на засіданні, від будь-яких дій, що свідчать про зневагу до головуючого, депутатів, інших присутніх на пленарних засіданнях Ради або її органів, від поширення в залі матеріалів, що не стосуються питань порядку денного, мають здійснювати професійні обов'язки без створення перешкод у веденні пленарних засідань Ради та її органів та під час виступів головуючого, депутатів, інших осіб, не порушувати інші правила ведення пленарного засідання, передбачені регламентом, дотримуватись норм журналістської етики та морально-етичних норм поведінки. Організаційне сприяння виконанню представниками ЗМІ професійних обов'язків та забезпечення їх інформаційними матеріалами здійснює відділ з питань депутатської діяльності міської ради.